Господи, я приходжу до Тебе, коли не бачу виходу. Мій розум втомився шукати відповіді, моє серце знемагає від болю і тривоги. Я не знаю, куди йти і що робити, але я знаю, що Ти мій останній і єдиний порятунок. Ти бачиш усе, що приховане від людських очей. Ти знаєш мою ситуацію краще, ніж я сама. Господи, візьми мої страхи і сумніви, заміни їх на віру і надію. Дай мені спокій у серці, навіть коли навколо буря. Покажи мені шлях, якого я не бачу. Відкрий двері, які здаються зачиненими. Пошли мені людей, які допоможуть мені піднятися, і забери тих, хто тягне мене вниз. Господи, дай мені терпіння чекати на Твою відповідь і мудрість не впасти у відчай. Зціли мою душу від болю і мої думки від темряви. Дай мені сили вставати йти далі, навіть коли здається, що немає сенсу. Господи, я знаю, Ти можеш змінити все за одну мить. Навчи мене бачити маленькі знаки Твоєї любові і дякувати за них навіть у сльозах. Захисти мене від страху майбутнього і від жалю за минулим. Постав мене на твердий ґрунт, коли я падаю, і тримай мою руку, коли я слабка. Господи, я довіряю Тобі все своє життя і навіть ті частини, що я намагаюсь контролювати сама. Благослови мене, щоб я змогла пройти цей шлях і стати сильнішою у вірі. Допоможи мені пробачати тих, хто заподіяв мені біль. Господи, наповни моє серце миром і дай мені нове бачення життя. Я чекаю на Твоє чудо, Господи, і вірю, що воно вже близько. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні моє серце мов тонке скло. Одне слово, один спогад, і воно тріскає. Всередині тиша, що кричить, карається серце. Але я знаю, як його зцілити. Я прийшла до Тебе не зі словами, а з раною. Господи, доторкнись до мого серця, Обійми мене у цю хвилину. Я не прошу багато, прошу лиш бути поруч. Навіть якщо я мовчу, чуй моє серце. Навіть якщо я плачу, дай мені спокій. Цей біль не назвати одним словом. Він і втрати, і образи, і страхи, і розчарування. Але Ти, Господи, знаєш кожну тріщинку в мені. Я прошу, наповни їх любов'ю, дай мені силу не озлобитись, навчи мене прощати, благослови мої рани, щоб вони стали джерелом співчуття. Покажи, що навіть краяне серце Ти здатен зробити живим, лагідним і наповнити надією. Поверни мені ніжність, поверни мені спокій, який я втратила в боротьбі. Святий Духу, улий у мене силу і терпіння, зміцни мене там, де я ламаюсь. Дякую Тобі, Боже, що навіть у найтемнішу годину Ти світло. Дякую, що не боїшся мого болю, а входиш в нього, щоб бути зі мною. Дякую, що не осуджуєш мою слабкість, а носиш її разом зі мною. Благослови мій ранок, і мій день, і мій вечір, і нехай моє серце залишається Твоїм. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я хочу просто дякувати, дякувати Тобі за все, що маю, і за те, чого ще не маю. Дякую за новий день, що Ти мені подарував, за сонце, яке світить над моєю головою, і за дощ, що живить землю. Дякую за повітря, яким я дихаю, і за воду, що дає життя. Дякую за хліб на моєму столі і за дах над моєю головою. Дякую за мою сім'ю, яка є моєю опорою, і за моїх друзів, що підтримують у важкі хвилини. Дякую за здоров'я, яке маю сьогодні, і за сили, щоб вставати щоранку. Дякую за роботу, яка дає мені змогу жити, і за відпочинок, який відновлює мене.
Дякую за випробування, які загартовують мою віру, і за радості, які наповнюють серце світлом. Дякую за дні, коли я сміялася, і за дні, коли я плакала, бо вони вчили мене довіряти Тобі. Дякую за маленькі чудеса, які я бачу щодня, і за великі чудеса, які змінюють життя. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху. Дякую за любов, яку я відчуваю від Тебе, і за можливість ділитися цією любов'ю з іншими. Дякую за те, що чуєш мої молитви і відповідаєш так, як найкраще для мене. Дякую за мир у моїй душі і за віру, що змінює мене щодня. Дякую за серце, яке відчуває. Дякую, Господи, за все, що було, є і буде, бо знаю, все від Тебе є добрим даром. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, мене знову накриває хвиля темних думок. Вони тихі, але вперті, вони крадуть мій спокій. Я боюся цих думок, бо знаю, як вони затягують, як роблять усе сірим і холодним. Я втомила боротися з ними, тому сьогодні я приходжу до Тебе. О Господи, принеси світло туди, де в мені зараз темрява. Навіть маленький промінь уже буде спасінням. Очисти мій розум від страхів, які я сама створюю і в які починаю вірити. Зруйнуй ті голоси, які кажуть мені: ти не можеш, ти нічого не варта. Покажи мені правду, твою, а не ту, що нав'язує біль. Поверни мені ясність, поверни мені тишу, в якій я чую тебе. Дай мені силу зупинити потік тривожних думок. Навчи обирати те, що лікує, а не те, що роздирає зсередини. Благослови мій розум, Господи, нехай він буде місцем Твого світла. Я прошу, влий в мене мир, такий, що не залежить від обставин.
такий, що не зникає, коли настає ніч. Святий Духу, прийди в мої думки, мов світанок, вижени темряву, яка ховається навіть у найменших сумнівах. Я дякую Тобі, Господи, що не осуджуєш мене за цю боротьбу, а стоїш поряд. Дякую, що Твоє світло сильніше за будь-яку тінь у мені. Дякую, що навіть у темряві я Тобі не чужа. Благослови мене на новий день з новими думками, з оновленим серцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе серцем, сповненим тривоги. Ти знаєш, як часто мене огортає темрява розпачу. Ти бачиш, як страх паралізує мої кроки. Ти ж знаєш, скільки ночей я зустріла у сльозах. Богородице, захисти від думок, які руйнують мою душу. Визволи від тягаря, який я не можу зняти сама. Дай мені відчути тепло Твоєї материнської любові. Маріє, будь моїм спокоєм серед бурі, будь моїм світлом, коли навколо ніч, будь моєю дорогою, коли я гублю напрямок, будь моєю опорою, коли сили зникають, і будь моєю надією, коли серце втомлене. Я знаю, що під Твоїм захистом немає місця для відчаю. Я знаю, що Твої молитви перед Сином мають силу. Я знаю, що Твої руки можуть підняти з найглибшої прірви, і що жоден страх не сильніший за Твою любов. Забери з мого серця страх і тривогу, наповни його миром і довірою, зціли мої спогади, які ранять мене, вирви з мого життя все, що приносить тривогу, і заміни це благодаттю і світлом. Богородице, бережи мою родину і всіх, кого я люблю, вбережи їх від страху і неспокою, нехай у їхніх серцях буде тиша Божої присутності, і нехай у нашому домі панує віра, надія і любов. Я вірю, що з тобою, Марія, я зможу подолати будь-яку темряву. Я вірю, що Твоє заступництво врятує мене від розпачу. Я вірю, що Твої слова до Сина принесуть мені мир.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. О Господи, я приходжу з довірою. Я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу. Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Господи, я прошу Тебе, благослови мене здоров'ям, тілесним, душевним і духовним. Даруй мені силу в тілі, щоб могти працювати, служити, любити. Даруй мені ясність у думках і спокій у серці. Даруй мені витривалість, коли приходить втома й недуга. Очисти моє тіло від усякої хвороби й немочі, очисти мою душу від гріха, що виснажує зсередини. Благослови моє серце, нехай б'ється в ритмі Твоєї волі. Благослови мої легені, щоб дихали свободою і миром. Благослови мої руки на працю, добро і допомогу іншим. Благослови мої ноги, щоб ішли дорогою правди. Благослови мій розум, щоб завжди прагнув істини. Господи, вбережи мене від хвороби, що руйнують тіло. Збережи мене від страху, який краде радість. Збережи мене від зневіри, що роз'їдає душу. Збережи мене від байдужості до дару життя. Збережи мене в благодаті щодня і всьому. Молю Тебе також за здоров'я моїх рідних, пошли їм силу зцілення, мир і захист. Збережи їх від несподіваної біди, від усякого лиха, огорни їх Твоєю турботливою рукою. Маріє, Мати Божа, заступниця хворих, молися за нас, покрий нас своїм покровом і не дай заснути в темряві. Господи, дай мені здоров'я, нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти, нехай кожен день буде наповнений вдячністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я знаю, що під Твоїм захистом я у безпеці, і жодне зло не переможе мене. Ісусе Христе, будь моїм світлом у темряві, віджени від мене усі темні сили і захисти мій дім від усякого зла. І нехай Твоє Слово буде моїм щитом, віджени всякий страх, усяку брехню і всяке зло.
О Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони стояли на варті день і ніч і оберігали кожен мій крок. Я проголошую мир у моєму домі, я проголошую любов у своєму серці, я проголошую Твою присутність у моєму житті. О Господи, знищ усі пастки ворога і розвій усі його задуми. Нехай кожне моє слово буде наповнене Твоєю силою, і кожна моя молитва Твоєю благодаттю. Господи, навчи мене розпізнавати зло і уникати його перш ніж воно наблизиться. Дай мені мужність протистояти темряві і не боятися, бо Ти зі мною. Ісусе, будь моїм миром у бурі, будь моєю надією у розпачі, будь моїм світлом у найтемнішу ніч. Господи, я віддаю Тобі все, що маю, і довіряю Тобі все, чого боюся, бо знаю, що в Тобі мій захист і в Тобі моя сила. Нехай кожен, хто підійде з лихим наміром, відступить, бо Ти, Господи, стоїш переді мною, і Твоє ім'я – моя непохитна стіна. Дякую, що Твій мир панує у моєму серці. Господи, будь моїм щитом сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я стою перед Тобою, мов дитина, що шукає прихисту. Я не завжди бачу, звідки приходить загроза, але Ти бачиш ще до того, як я її розпізнаю. Ти мій захист, мій щит, моя тиша посеред бурі. Ти стоїш на варті мого серця, коли я сплю, працюю, думаю. Я прошу Тебе, оберігай мене від зла, явного і прихованого, від очей, що дивляться із заздрістю, від слів, що ранять у спину. Благослови мій дім від поганого ока, від недоброго духу. Благослови мій ранок і мій вечір, щоби зло не торкнулося жодної миті. Збережи мою родину від чужого впливу, прокльонів, лукавства. Очисти простір навколо мене, і фізичний, і духовний. Господи, я дякую Тобі за Твоє світло, що не згасає. Дякую, що Твоя присутність – мій найкращий захист.
Навіть коли я нічого не відчуваю, Ти дієш. Навіть коли боюся, Ти стоїш за моєю спиною. Дай мені віру, яка не тремтить перед темрявою. Дай мені молитву, яка стає щитом у кожному дні. Дай мені тишу, в якій зникає страх. І дай мені мир, що сильніший за паніку. Я прошу Тебе, захисти мене від зла, від маніпуляцій, від лицемірства, від енергії заздрості. Захисти мене від думок, що сіє ворог у моїй голові, від тривожності, яка зростає без причини. Підтримай мене, коли зранку важко піднятися. Підтримай, коли втома стає дверима для зневіри. Підтримай, коли серце стискається без видимої причини. Я довіряю Тобі, Тобі, хто перемагає не мечем, а любов'ю. Ти моя скеля, мій духовний мур. Твоя благодать, як покривало, що огортає і оберігає. Я ховаюся в Тобі, Боже, і знаходжу спокій. Благослови мої слова, щоб вони не були вхідними дверима злу. Благослови мої думки, щоб не впустили страх. Благослови мої стосунки, щоб у них панувала чистота. Благослови мій дух, щоб він не зламався під тиском. Я молюся не зі страху, а з довіри. Я знаю, коли я з тобою, ніхто не торкнеться мене без твоєї волі, і твій захист – мій найсильніший щит. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти мій притулок у хвилини, коли все хитається. Ти опора, коли зникає опора людська. Ти мій тил, коли весь світ здається чужим. Я приходжу до Тебе не як сильна, а як та, що потребує Тебе. Я прошу, підтримай мене у хвилини тиші, коли сум заповнює кімнату. Підтримай у хвилини тривоги, коли думки обганяють одна одну. Благослови мою душу на спокій, благослови мій розум, щоб не впадав у відчай, благослови мій шлях, щоб я йшла туди, де є Ти.
О Господи, я не прошу дива, я прошу присутності, щоб відчувати Тебе поруч, коли на серці важко, щоб знати, навіть якщо впаду, Ти піднімеш, і навіть якщо втрачу рівновагу, Ти підтримаєш мене. Я дякую Тобі за все, що вже минуло, за ті моменти, коли я не знала, як бути далі. Дякую за тих людей, які були Твоїм голосом у моєму житті, за Твою ласку, що не зникає навіть у моїх сумнівах. Підтримай мене, Боже, коли втома стає тінню, коли я мовчу, а Ти чуєш більше, ніж я могла б сказати, коли я кричу в серці, а Ти шепочеш «Я з тобою». Навчи мене не боятися слабкості, навчи просити допомоги без сорому, навчи приймати підтримку, яку Ти посилаєш через інших, і бути підтримкою для тих, хто також падає. Благослови мій ранок, щоб починався з довіри, благослови мій вечір, щоб закінчувався миром, благослови мої сльози, щоб вони очищували, а не руйнували. Дякую Тобі, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я дякую Тобі за цей новий день. Прокидаюся із вдячністю у серці і із надією на Твою любов і захист. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб вони приносили добро. Благослови мої вчинки, щоб вони були праведними. Господи, постав ангелів навколо мого дому. Захисти нас від будь-якого зла, яке може наблизитись. Збережи від підступів ворогів видимих і невидимих. Очисти моє серце від гніву та образ, щоб зло не знайшло в мені місця. Господи, наповни мене силою прощення і мудрістю уникати пасток зла. Захисти мене від пустих розмов і неправди, від заздрості та злоби людської, від спокус, які ведуть у темряву. Господи, нехай Твоє світло буде моїм щитом. Я молюся, щоб зло тікало від мене, щоб будь-яка темрява розсіялася світлом, щоб моє серце залишилося спокійним і добрим.
Господи, веди мене стежкою правди, дай мені бачити Твої знаки і підказки, і слухати Твій тихий голос у серці. Я віддаю Тобі цей день повністю і вірю, що під Твоїм захистом я у безпеці. Нехай жодна зла думка не зруйнує мій мир, і жодне лихе слово не поранить мою душу. Господи, будь моїм захисником у кожній хвилині і моєю опорою, коли я слабка. Благослови мою працю і мої дороги, і охорони від нещасть і бід. Нехай кожна зустріч цього дня буде доброю, і кожна подія на користь моїй душі. Я дякую Тобі за Твій постійний захист і за любов, яка сильніша за будь-яке зло. Господи, будь зі мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.